Письменник Михайло Слабошпицький у музеї імені Михайла Коцюбинського презентував своїм читачам книгу про класика української літератури Михайла Коцюбинського, яка має назву «Що записано у книзі життя». Люди, які знайомі з творчістю Михайла Федотовича, кажуть, він завжди пише доступно і правдиво. Всі герої – це не вигадані персонажі, а реальні.
Я дуже люблю цю людину, його щирість, його, ну скажімо так, небайдужість, його літературний такий мистецький хист. І я дійсно просто хочу сказати, що дай Боже таких побільше людей, щирих українців, які примножують от скарбничку нашої української культури.
Книжка про генія, книжка про Михайла Коцюбинського. І давно ми на неї чекали, бо Михайло Федотович заявив про те, що він пише книжку про Коцюбинського дуже давно, але, як він сказав, він сам її писав, він її переписував, він її з різних ракурсів намагався створити. І нарешті ми сьогодні її побачимо і будемо мати щастя презентувати і спілкуватися з автором.
8 років пішло на збирання матеріалу написання книги. В ній використані листи, які Коцюбинський писав до своїх коханих жінок та друзів.
Михайло Коцюбинський був дуже складний як людина сам по собі, страшенно складний. Він дозволив нам знати рівно стільки, скільки він дозволив. Ніхто не може сказати, що от він знає щось про Коцюбинського, окрім загальних, що йдуть дощі холодні, осінні тумани, що він тут жив. Коцюбинський був людиною дуже стриманою, людиною в собі, людиною глибоко самотньою. От, і тому з ним справді померла загадка Коцюбинського.
Та таємниці Коцюбинського, які залишились по той бік життя, ще будуть розкриватись, оскільки Михайло Слабошпицький готується видати другу частину книги про відомого письменника.